Добрий день, шановні друзі! Всіх вітаю на каналі Новини е, науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступну, наступну тему – це вибіркові дисципліни для доктора філософії. Наскільки це важлива тема? Ви самі знаєте, ми з вами заповнювали вже індивідуальний план для здобувача е, наукового ступеня доктора філософії, і там є перелік вибіркових дисциплін. Серед цих дисциплін є дисципліни загальноуніверситетського вибору і дисципліни, які ви вибираєте в рамках освітньо-наукової програми. Якщо ви вже маєте затверджену наукову тему, а вона вже у вас повинна бути затверджена, то ви повинні вибрати і перелік вибіркових дисциплін. Ви їх вже повинні були вписати в індивідуальний план, і в цьому індивідуальному плані, звичайно, у вас буде певна кількість цих дисциплін, які повинні відповідати вимогам тих кредитів, які зазначені в освітньо-науковій програмі. Що таке загальноуніверситетські дисципліни? Це дисципліни, які ви можете вибрати з того переліку, які пропонують всі факультети університету. І є перелік дисциплін, які відносяться до освітньо-наукової програми. Це перелік дисциплін, які ви вибираєте тільки за своєю освітньо-науковою програмою. Їх кількість визначається навчальним планом. Тепер поговоримо про те, яким чином ви їх вибираєте, які принципи вибору цих дисциплін. Одним із основних принципів є це наближеність до вашої теми дисертаційної роботи. Ваша дисципліна вибіркова повинна максимально бути наближена до теми. Чому? Тому що ви будете цю тему розробляти, ви будете з нею працювати, і вам вибіркова дисципліна надасть додаткову інформацію, потрібну для проведення досліджень, для проведення аналізу цих досліджень, для публікації цих даних. Вона вам допоможе. Другий момент – це вибір дисциплін, які входять до переліку навчального плану освітньо-наукової програми. Тут ви теж вибираєте ті дисципліни, які найближче стосуються вашої наукової теми, теми дисертації. Тепер, що ми робимо на другому етапі? На другому етапі ми повинні з вами написати заяву на... Ми повинні з вами написати заяву на ці дисципліни. Як пишеться заява? Заява також, ви заяву теж берете на сайті університету, а точніше на сайті відділу аспірантури. Я вам вже показувала, як туди, як туди заходити. Там є шаблони документів. У рубриці «Шаблони документів» вибираєте заява на вибіркові дисципліни, відкриваєте цю заяву, роздруковуєте її і заповнюєте. <clears throat> Заява заповнюється від руки, в шапці заяви там е, написано декану факультету, пишете той факультет, де читається дана дисципліна. Ну і, звичайно, що вибираєте той перелік дисциплін, який ви вказали, і ця заява подається, один екземпляр подається у відділ аспірантури, один екземпляр подається вашому гаранту освітньо-наукової програми. Після того, як ви написали заяву, ви повинні врахувати, в якому семестрі читається ця дисципліна. Якщо вона читається в другому семестрі, то ви повинні обов'язково приєднатися до групи, яка буде навчатися в другому семестрі. Якщо це дисципліна третього семестру, то врахуйте, що це у вас буде в третьому семестрі, тобто це у вас буде вже другий курс. Ці дисципліни ви обов'язково здаєте, і ці дисципліни потім обов'язково підлягають аналізу вашому звіту на атестацію аспірантів. Тобто ви повинні виконати свою освітню складову. Звичайно, що питань у вас може бути багато. Як вибрати ці дисципліни? Радитися зі своїм науковим керівником, радитися із своїм гарантом. Я думаю, ви своїх гарантів знаєте, ви можете цю інформацію детально отримати від них, і е, ці заяви вже повинні бути написані. Я вам бажаю успіхів, е, підписуйтесь на мій канал. Я також чекаю від вас питань, коментарів, вподобайок, оскільки я так думаю, що у вас питань дуже багато, ви просто ще не розумієте, які питання у вас виникають, і е, по хронології, по часу виконання вашої дисертації вони будуть виникати постійно. Тому, будь ласка, я буду рада дати вам відповіді на ваші питання і зустрічаємося з вами в наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!